Ой, дівчино, ніч минає, та любов моя до тебе не згасає, та любов моя до тебе не згасає, а між нами ніжний вітер, що несе твоє ім'я крізь рівні квіти, що несе твоє ім'я крізь рівні квіти. Я б не їв би і не пив би, до єдиної до тебе полетів би, до єдиної до тебе полетів би, не летів би, та кохання огорнуло молоде моє бажання, огорнуло молоде моє бажання. Не до тебе, а до долі. Я пішов, та серце тягнеться поволі, я пішов, та серце тягнеться поволі. Ти, мов вечір після грому, тиха ласка, що веде мене додому, тиха ласка, що веде мене додому. Там, де місяць слуха тишу, я тебе кохаю в кожнім ніжнім вірші, я тебе кохаю в кожнім ніжнім вірші. Ти не зірка, не зірниця, та у серці ти єдина та жар-птиця, та у серці ти єдина та жар-птиця. Я б не плакав та зворушив, сон про нас, мов світ любов'ю озвучив, сон про нас, мов світ любов'ю озвучив. Я б не крав би з неба світло, лиш би знати, що тобі я справді потрібен, лиш би знати, що тобі я справді потрібен. Ой, дівчина, ніч минула, та любов моя тебе не обминула, та любов моя тебе не обминула.